Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Жовтень цього року видався дійсно золотим. І сьогодні кіно про одну з найбільших проблем винограду, про тріск ягід. Був невеличкий приморозок, тобто листя вже давно немає, та й виноград вже давно зрізаний. Але одне гроно я залишив для того, щоб показати вам про тріск ягід винограду на маленькому прикладі. Це сенатор Павловського, відомий всім тріскун. Він мене здивував цього року, бо все-таки дозрів. Попередньому не дозрів, цього дозрів, я радий. Дозрів він вже майже у жовтні, зрізав його після приморозку, тобто на даний момент його можна споживати. Звичайно, він тріснув, але це десь відсотків десять-двадцять ягід, не більше, не дивлячись на те, що протягом вересня, як пам'ятаєте, було три тижні проливних дощів. Ось це гроно, яке я залишив, воно не найбільше, вже обпадає від того, що перемерзла гребеніжка, але ті ягоди, які тут залишилися, вони абсолютно без будь-яких пошкоджень. Сенатор Павловського має чудовий смак, але дуже багато виноградарів від нього відмовилося через його схильність до розтріскування ягід. Ну, як бачите, ті, що тріснули, я їх видалив, але їх було зовсім небагато. Перше, від чого розтріскується виноград, це захворювання грибкове оїдіум. Грибниця цієї хвороби проникає у ягоду, в її шкірку і блокує її розвиток. Вона не може розтягуватися і в цьому місці вона тріскає. Є ще така характеристика, як посмішка оїдіуму. Це тоді, коли ви приходите на виноградник, а всі ягоди до вас посміхаються, і всі ягоди при цьому притрушені біло-сірим пилом. Оце і є оїдіум, це найбільша, одна з найбільших проблем на винограднику. Вона, звичайно, лікується, її можна профілактично з нею боротися, але від цього ягоди тріскають. Другою причиною тріску винограду це є раптовий дощ. Раптовий тривалий дощ після е, тривалої посухи. Тобто тоді, коли виноградник е, сонечком висох повністю, я маю на увазі ґрунт під, під виноградом, його коріння, раптом падає багато дощу, коріння починає його активно спрямовувати до листя, до ягід, і в цей момент ягода розривається зсередини. Ці два випадки можуть бути і поєднані, тобто і дощ, і захворювання одночасно може призводити до того, що ягоди винограду тріскають. Що робити, щоб не тріскав виноград? Зрозуміло, перше – це сортність.
Ті сорти, які тріскають завжди, досвідчені виноградарі намагаються їх просто не вирощувати. Друга ознака – це профілактична обробка винограду від захворювань. Якщо ви не будете обробляти свій виноград від грибкових захворювань, рано чи пізно він почне тріскати. Третій крок до успіху – це мульчування. Як ви могли бачити, всі мої виногради засипані протягом сезону шаром соломи чи сіна. Це чудова подушка від перегрівання і чудова, чудовий засіб для збереження вологи. Крім того, мікроорганізми покращують родючість ґрунту, переробляючи цю всю солому. Яке відношення до розтріскування? Під соломою завжди мокро. Навіть у тридцятиградусну спеку під шаром соломи мокро. І завдяки цьому, коли падає дощ, він ніяк не змінює ситуацію, ну, кардинально не міняє ситуацію для коренів винограду. Їм і так було волого, а тут трішки більше вологи. Відповідно, ця волога, яка починає поступати до ягід, вона не є раптовою, не є критичною, і розтріскування від того, на мою думку, все-таки менше або його взагалі не відбувається. Зустрічав інформацію, що мульча навколо кущів загальмовує розвиток, дозрівання ягід десь на тиждень-два. Ну, це важливо для тих, хто продає ранній виноград, тому ви для себе визначайтеся, але для мене шар мульчі вирішив дуже багато питань. По-перше, не потрібно нічого прополювати. Якщо не встигли полити, все рівно навколо кореневої системи є вологий шар. Виноград не перегрівається. І причому протягом сезону я тільки підсипаю скошену траву під кущики. Ну і думка, до якої я прийшов цього року, переглядаючи безліч скарг виноградарів з різних регіонів, що все потріскало. От ось тепер у вересні, коли три тижні падав дощ, в мене також потріскало, але цей тріск не був критичний. І я вважаю все-таки запорукою цього оця зелена травичка, яку ви бачите. У мене кущики е, навколо штамбів замульчовані, а навколо росте звичайна трава, яку я стараюся, намагаюся періодично підкошувати, але ця вся трава втягує надлишкову вологу і, відповідно, винограду її залишається набагато менше. Дбайте за свій виноград, успіхів та щедрих врожаїв.